Дучев віддає праворуч. Анатолій Остапенко, 96-й, Ярослав Плотніцький, номер 6. Атака правим флангом. Момент 1-0. Владислав Алєксєєв відкриває рахунок матчі. Ось так ця передача проходить і віддає, що не помиляюсь, Давід Дем'яненко гольову передачу. Дучев віддає праворуч. Анатолій Остапенко, 96-й, Ярослав Плотніцький, номер 6. Атака правим флангом. В минулому поєдинку з G-Foxом два м'ячі забив на 7-й, на 10-й хвилині. Ну, у другому таймі вже доводив справу до переможного логічного. Штрафний подаватиме Воробей, навіс, удар! Ну потрібно забивати такі моменти. Харенко на фланзі. Чудове переведення в центр. Той в дотик, момент. Момент у Рутакорця! Як же зараз не забиває 19-й номер? Ну, рятує голкіпер. Рятує в цьому епізоді. Передача ліворуч. Воробей на фланг. Навіс. Тимошенко спокійно на виході. Момент, момент! Не забиває зараз 23-й номер. Морис біля м'яча. Передача вперед на Алєксєєва. <clears throat> Алєксєєв загружає туди на Дучева. Момент, Поліщук. Поліщук пробиває 2-0. Богдан Поліщук. Ну ось і контратака, яка проходить. І Богдан Поліщук закидає за комірець голкіперу. Морис біля м'яча. Передача вперед на Алєксєєва. <clears throat> Алєксєєв загружає туди на Дучева.
Скепський опускає м'яч. Чекає. Забігання партнера, пробиває. І м'яч залітає в ворота. М'яч в воротах. Ніхто не зрозумів, що відбулося насправді. Скепський опускає м'яч. Чекає. Момент, Скепський не пробиває. Ну яка зараз нагода, якби пробив Скепський, було дуже небезпечно. Тут Алєксєєв виграє боротьбу п'ятого номера Рутакорець. Алєксєєв, Алєксєєв! 3-1, Владислав Алєксєєв. Ну і зараз колишній гравець Київський. Момент, Скепський не пробиває. Ну яка зараз нагода, якби пробив Скепський, було дуже небезпечно. Тут Алєксєєв виграє боротьбу п'ятого номера Рутакорець. Ми свої моменти не реалізовуємо. Ну і дійсно в захисті Рутакорця є проблеми, як бачимо. В атаці створюють, атакують Скепський! Добрий ранок від Дениса Скепського, 3-2. Ну зараз це ми свої моменти не реалізовуємо. Ну і дійсно в захисті Рутакорця є проблеми, як бачимо. Удар, влучає в стінку. То нагадаємо, що давайте після цього моменту. Удар 3-3. Забиває зараз Рутакорець. І рахунок стає 3-3. Ну що ж, 3-3 в першому таймі. То нагадаємо, що давайте після цього.
Поліщук на Алєксєєва. Алєксєєв. Алєксєєв може пробивати. Удар! Рикошет кутовий. Носиться в атаці. Дав би швидкості, динаміки. Подача. Моріс пробиває удар. Ваник на кутовий. В атаці. Дав би швидкості, динаміки. Подача. Моріс пробиває удар. Ваник на кутовий. Фан. Довга передача вперед. Ваник перший на виході. Воробей. Подача, удар Скепського. 4-3. 4-3. Рутакорець попереду. Денис Скепський оформлює хет-трик. Моріс біля м'яча. Удар. Ваник. Від воріт. Подача. Момент. Ваник перший на виході. Поліщук. Поліщук пробиває вище воріт. Ну, пам'ятаємо красень гола президента. Profan. Моріс, довго переведення на Алєксєєва. Там Кирута проти нього. Алєксєєв приймає. Алєксєєв пробиває. Ваник! Рятує Михайло. Зараз це від кіпера найсильніших гравців в центрі поля. Скепський грає ліворуч. Шиш. Атака Рутакорця. Скепський не забиває. Скепський кутовий. М'яч рикошетом іде. Поки що 4-3. Рутакорець попереду. Подача, простріл. Небезпечно. Ой, м'яч сітці. 5-3 стає рахунок. Не розбирається зараз в захисті гравці Profan. Поки що 4-3. Рутакорець попереду. Подача. Перехоплення від Шиша. Контратака Рутакорця. Шиш. Шиш готує собі удар, пробиває, вибиває Тимошенко м'яч в цьому епізоді. Підбирання.
Дучев набирає хід. Зараз чудово проходить, грає на Поліщука. Засильно передача. Ох, дотепно намагався зіграти. Скепський. Ще ширше. Тут надійно. Здавалося, гравець Profan. Шиш відбирає. Шиш. Готує удар. Вище воріт. Вона у нас розпочалася. Перехоплення. Момент Profan. Удар! Вище воріт. Ну, на цьому все. Поєдинок завершується 5-3. Команда Rutakorets перемагає в матчі з Profan. Дякуємо обом колективам за цю гру.